Ова антикорупційної системи, як на мене, була одним з найбільших досягнень революції гідності. А сьогодні ви знищуючи незалежність хребта антикорупційної інфраструктури НАБУ і САП. Ви не просто знищуєте ключові державні інституції, ви насправді знищуєте мрію людей. І повертаєте країну на 12 років назад. По суті, ви повертаєте країну до того стану, коли країна задовольняла Росіян, бо вона була безправна і недемократична. А такі країни, колеги, рано чи пісно опиняються під зоною впливу Кремля. Щойно ви тут пафосно всі розмовляли на цій трибуні, голосували за звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки за допомогу, за те, щоб нам, демократичній країні, допомогли. Але одразу після цього даєте скептикам в американському політиці політикому пас, щоб вони говорили про Україну як про бездонну анти, корупційну, Вибачте, бездонну корупційну діжку. Ви ставите під фіна... під загрозу фінансування в рамках Ukraine Facility і в рамках інших міжнародних джерел, які прив'язані до наших антикорупційних зобов'язань. Ви ставите під загрозу перспективи євроінтеграції, і не думайте, що ви зможете виключно європейських партнерів звинувачувати в тому, що вони не відкривають черговий кластер. Цей закон несе пряму безпосередню загрозу. Без візу, тому що він перекреслить левову частку тої роботи, яку ми так тяжко реалізовували в рамках візової лібералізації. Ось як далеко ви, колеги, просунулися в руйнуванні держави в такий критичний момент історії, і все це не зважаючи ані на прямі безпосередні, ані на завуальовані заклики партнерів зупинити цю ганьбу. А найстрашніше, що ви це робите. Незважаючи на те горе, яке сьогодні переживають мільйони українців, відбиваючись від ворога, колеги, кожна зелена кнопка за цей законопроект це постріл у спину народу, якого хочуть безкарно красти, роблячи його нездатним чинити опір. Це голос за недемократичну, за поліцейську і за невільну Україну.